Яка якість у наших товарах українського бренду Velvet? Давайте розглянемо зараз товари, в яких я особисто катаюся. Я скажу термін, за який я катаюсь в цих товарах. Рукавички. Катаюсь від початку сезону, не щодня. Дуже часто черкаю ними ось так от кулачком снігу, тягну по снігу, інколи навіть по льду, але при цьому вони не порвалися. Це дуже тепла модель, дуже тепла. Одразу кажу, всередині шкіра, яка суперечна. Ми самі використовуємо їх на прокаті, і деякі інші прокати також у нас беруть їх оптом. Чому? Тому що їм цікаво якісні рукавички, які довго служать, адже люди, які беруть в оренду рукавички, вони їх просто ушатують. Кажу вам так, як є. Далі шолом, маска, погнали. Значить, шолом і маска. Шолом цей я катаюся в ньому з початку цього року. Той рік в мене був аналогічний шолом. Чому катаюся в цьому? Тому що ми дещо трошки переробили вуха всередині з назовні. Тому хто у нас минулорічні модельки має, воно трошки змінилося тут всередині. Сама система регулювання, вентиляція номер 1, 2, 3, 4. Все суперечно, все працює. Оце, до речі, дуже класна ж фішка, бо дехто запитує, а чому тут саме отакі от резинки? Ну, поки це дуже круто. Чим круто? Тим круто, що коли у вас тут пластмаса, при падіннях вона відламується. А резинки не відламуються. Це є дуже круто. Шолом ми поглянули, тепер найголовніше — це маска. Показую, в якій я катався весь той сезон. Катаюся весь той сезон. При цьому я в тому сезоні в цій масці, щоб ви розуміли, відкатався увесь сезон. Там було більше, скільки, 120 днів десь орієнтовно сезону було, думаю, да? І щодня я орієнтовно по 8 годин був на снігу. Цей рік я менше просто на снігу, але цей рік я теж катаюсь в цій масці. Лінза ні. Лінза ця у мене катана менше, тому що я лінзи переодягаю різні. А сам фрейм, сама рамочка маски, дивіться на неї. Ні разу її там, ну, не чистю, я вам бачите, в мене там щось всередині там попало туди. Нічого з нею взагалі. В багажнику у мене каталася літом, бо дуже часто мене хтось зустрічав біля квадроциклів наших і запитував там, покажи, покажи. Ну дивіться, в якому стані масочка. Там добре видно на відео, так? Да? Дивіться, всередині. Щось відпало, щось відірвалось, щось поламалось, щось не так з якістю. Лінза, можливо, щось не то у лінзі. Подвійна double lens. Чи лінза дуже пошкальована, хоча вона в мене в багажнику катається без ніяких чехлів, без нічого. Резинка, можливо, щось не то з резинкою. З чимось, можливо, щось не так. Абсолютно все суперечно. Я завжди кажу, що ми робимо дуже круту якість на ту ціну, яку продаємо. У нас немає супер таких накруток в ціні, як у багатьох інших брендів. Ну, в них є і витрати певні інші, вони там тягнуть через 4 кордони свої товари. Спочатку в одну країну, потім іншу, потім третю, потім ще в одну країну завозять, потім Україна вже може бути четвертою по рахуночку, да? Четвертим складом, плюс є дистриб'ютор, який має заробити 100%, та? Плюс є ще магазин в роздріб, який хоче заробити. Ну, там взагалі їхню економічну модель, якщо порахувати, то Суперечний бізнес, ми поки що не в ньому, поки що працюємо зовсім по-іншому, поки що працюємо на популяризацію, на якість товару, який хочемо продавати за класною ціною. Багато хто її називає українською, та? Багато хто хоче купити товар за українською ціною. Так ось, друзі, українська ціна. За таку ціну ви ніде не купите таких товарів, як ми пропонуємо на цьому ринку. Да, є деякі, знаєте, люди хочуть купити за... У нас є модельки рукавиць, які коштують менше, ніж 500 гривень. Хочуть купити за 500 гривень рукавички, які будуть рівні тим, що продаються по 4 тисячі гривень. Ні, це неможливо, звісно. Але ті рукавички, які ми продаємо по 500 гривень, в інших вони коштують по 1500. Ми могли б так само зробити, але ми продаємо, я ж кажу ще раз, на популяризацію. Нам цікаві більші об'єми для того, щоб максимально велика кількість людей спробували наші товари. Знаєте, що зараз дуже круто? Дуже багато людей пишуть нам, ми аналізуємо постійно прихід трафіку. І друг порекомендував, і так далі, і так далі. Тобто це не є люди, які просто прийшли там з медіа, з реклами, з відео і так далі. Це є багато людей, яким друг сказав, друг порекомендував, у друга побачив, порівняв, а вона нічим не гірша, ніж то, що я катав за стільки-то, і пішло-поїхало. Продаємо класні речі, друзі. Зверніть увагу, будь ласка, на Velvet. Я особисто відповідаю за якість, за оце співвідношення ціни якості його намагаємося зберегти. Одяг уже зовсім скоро, ми вже куртки тестуємо, не показуємо нічого ніде, тому що є на це певні свої причини, щоб до наступного року нічого не відбулося. Якісні товари переглядайте.